23 червня 1894 року у White Lodge, Річмонд Парк, народився спадкоємець британського престолу, старший правнук королеви Вікторії по прямій чоловічій лінії, мав з народження титул високості. При хрещенні отримав 6 імен: Едуард Альберт Крістіан Джордж Ендрю Патрік Девід. З імен волів останнє – Давид або Девід. І до кінця його днів найближчі родичі і друзі так його і називали. За правилами, які існували з вікторіанської епохи, вихованням дітей аристократських сімей займалися прислуги, які були дуже жорстокими з дітьми. Також батьки теж були дуже жорстокими і вимогливими до своїх дітей, особливо до старшого сина Едварда. Як і всі чоловіки в королівській сім'ї, пройшов навчання у військово-морських коледжах. У віці 12 років по гуртожитку, де жив принц, пройшла епідемія свинки. Тоді ж майбутній король і перехворів нею, через що, можливо, він і не зміг мати дітей. Після смерті діда Едуарда VII, 6 травня 1910 року 15-річний принц автоматично став спадкоємцем британського престолу. 2 червня 1910 року батько Георг V дав йому титул принца Уельського. Він був першим з часів середньовіччя принцом Уельським, що пройшов інвеституру у Карнарвонському замку в Уельсі, на чому наполіг прем'єр-міністр валієць Девід Ллойд Джордж. Під час Першої світової війни Девід служив в армії, їздив на фронт, але його не пускали воювати на передову. У 1920-х роках багато їздив по Британській імперії, відвідував області, уражені Великою депресією та інші. Майбутній король усім подобався, адже старався бути з народом, бути привітним, як проста людина, та не бути як його авторитарний батько. Принц Уельський мав хороші відносини з меншим братом, Альбертом. Вони любили разом проводити час. Колись навіть були скандали, як брати закохалися у заміжніх жінок. А коли Альберт закохався в Єлизавету Боус Лайон, то старший брат допомагав йому з подарунками для неї. А їхніх дітей він дуже любив. Як спадкоємець престолу, Едвард мав багато роботи, але заради племінниць старався відпрошуватися, щоб проводити з ними час, хоча б по 3 дні на тиждень. А також дуже хороші відносини майбутній король мав зі своєю сестрою, принцесою Марією, яка допомагала обом братам знайти спільну мову із жорстоким батьком. Коли принцесу вирішили видати заміж за Генрі Ласелса, то Девід виступив проти і сказав, що Марія не буде з ним щасливою, бо не кохає його. До речі, король Георг V завжди ставив Альберта у приклад перед Едвардом, щоб той нарешті одружився і завів дітей. За життя батька принц Уельський, на відміну від трьох молодших братів і сестри, так і не одружився. У 1920-х і 30-х роках спадкоємець вважався найзавиднішим нареченим світу і законодавцем мод, тобто джентльмен, що найкраще одягається в Європі.
Його численні офіційні та неофіційні поїздки сприяли його популярності у всьому світі. І королівська родина, і британський істеблішмент вважали, що спосіб життя принца не відповідає очікуваній поведінці спадкоємця престолу. Зокрема, принц Уельський мав послідовно близькі стосунки із кількома заміжніми жінками. В 1930-х він познайомився з американкою Волліс Сімпсон, раніше розлученою і яка перебувала в другому шлюбі, до якої відчував глибоку прихильність, що особливо погано позначилося на його стосунках з батьком. Едуард вимагав, щоб батьки приймали її при дворі. Але ті обмежилися лише одним прийомом у 1935 році. Є свідчення, щоправда опубліковані пізніше, що Георг V виявляв більше симпатії, у тому числі як до можливих наступників до другого сина, герцога Йоркського та онучки Лілібет, а також передбачав, що після його смерті хлопчик загубить себе за рік. А ще якось сказав, що молить Бога, щоб Едуард ніколи не одружувався і не мав дітей, і щоб нічого не стало перешкодою, щоб трон перейшов до Берті і Лілібет. 20 січня 1936 року Георг V помер. 42-річного принца Уельського було проголошено королем Едуардом VIII Великої Британії та Ірландії, всіх держав співдружності та імператором Індії. На другий день він зухвало порушив протокол, спостерігаючи за проголошенням маніфесту про свій вступ на престол у компанії заміжньої місіс Сімпсон. Раніше того ж дня монарх прибув із Сандрінгема, де помер його батько, до Лондона літаком, ставши першим британським королем, що піднявся на борт повітряного судна. У вересні 1936 року було випущено серію поштових марок із зображенням Едуарда VIII. У листопаді король взяв участь у відкритті парламенту. За час свого короткого царювання король надав ряд перських титулів. Коронація Едуарда VIII була призначена на 12 травня 1937 року. Влітку 1936 року король, замість очікуваного з етикету переїзду до літньої резиденції, вирушив до компанії місіс Сімпсон до круїзу Середземномор'ям, зокрема Балкан. Ця подія широко висвітлювалася європейською, американською та канадською пресою, що публікувала її спільні фото партнерів, тоді як британські ЗМІ неформально цензурували цю інформацію, що розповсюджувалася в суспільстві через іноземний друк та завдяки чуткам. До осені в лондонському суді розпочався шлюборозлучний процес пані Сімпсон з її другим чоловіком, і стало очевидним, що король хоче одружитися з нею. На початку листопада 1936 року він негласно оголосив про це уряду. Формально царюючий король мав право одружитися з будь-ким, не просячи нічиєї згоди, окрім власного. У той же час король є главою англіканської церкви, яка на той момент не визнавала шлюбу з особою, яка раніше перебувала в розірваному шлюбі, тим більше у двох таких шлюбах за двох живих колишніх чоловіків. У 1930-ті роки британське суспільство і поза релігійним контекстом сприймало розлучення як якщо не прямо скандальну, то вельми сумнівну обставину. Багато хто сприймав подругу короля як авантюристку, безладну у зв'язках та зацікавлену у засобах та статусі.
Відігравало роль та негативне ставлення до значної частини британського істеблішменту до американців. Ряд консервативних політиків на чолі з прем'єром Стенлі Болдвіном прямо заявили королю про те, що пані Сімпсон не може бути ні королевою Великобританії, ні морганатичною дружиною. Прецедентів шлюбу монарха без передачі його дружині статусу королеви Британії, на відміну від континентальних монархій Європи, був. Те ж саме підтвердили і глави всіх домініонів співдружності, включаючи Ірландію, яка, як католицька країна, не визнавала розлучення в принципі. Суттєве занепокоєння урядових кіл викликав той факт, що новий король виявляв схильність до політичних висловлювань, що порушували конституційні конвенції про невтручання монарха в політику. Зокрема, Едуард VIII не публічно виступав проти втручання у внутрішні справи Німеччини, підтримував Муссоліні в агресії проти Ефіопії та вступав у конфлікт з урядом з політичних питань. А ще казав, що у майбутньому Німеччина і Британія могли би бути хорошими друзями. В урядових колах існувала думка про те, що Уолліс – це агент Німеччини, але переконливих доказів чому немає. Король Едвард казав Альберту, що готовий взяти і зректися престолу заради шлюбу з Волліс. Альберт кожен раз був шокований такими висловами. Не будемо зациклюватись на цій темі. Відео на цю тему вже є на каналі і посилання буде в описі. Отже, 11 грудня 1936 року король Едвард VIII зрікся престолу на користь меншого брата Альберта. Новий король пообіцяв виплати колишньому королю і титул герцога Віндзорського, але він повинен був покинути Британію негайно. Після цього Едвард втратив усі відносини з королівською сім'єю. Після зречення вже колишній король звернувся до нації по радіо. Сказав, що не може виконувати обов'язки короля без жінки, яку кохає, і оголосив про свою підтримку новому королю. Новий король взяв ім'я Георг VI. Едвард відправився до Австрії, де і перебував до остаточного розлучення Волліс з її чоловіком. Почувши новину щодо зречення Едварда, Волліс назвала його дурнем. Він був закоханий у неї 100% часу, вона жодною мірою не була в нього закохана. Багато з її дій демонстрували це так жорстоко. Звичайно, у неї був фасад, який вона підтримувала публічно. Мабуть, у їхньому житті було багато моментів, коли вона дивилася на нього і думала про все, що могло б бути, писав Дворецький. 12 травня 1937 року коронували короля Георга VI. Герцога Віндзорського на цю коронацію не запросили. Колись це було датою коронації іншого короля, Едуарда VIII. Також весною 1937 року Волліс Сімпсон розлучилася зі своїм чоловіком Ернестом Сімпсоном. 3 червня 1937 року Волліс та Едвард одружилися. Після цього пара переїхала до Франції, де і орендували маєток Шато де Лакро аж до 1940 року.
До речі, король дав титул Волліс, герцогиня Віндзорська, але без приставки її королівська високість. За це Едвард дуже сердився на короля. Того ж самого 1937-го герцог і герцогиня прибули в Німеччину, де зустрілися з Гітлером. Це стало ударом для короля. Після цього з'явилась думка, що герцог і герцогиня Віндзорські – нацисти. Коли Франція пала, король Георг назначив свого брата губернатором Багамських островів. Відомо, що на островах пара зустрічалася з нацистами. В той час, як король і королева підтримували свою країну в тяжкий момент, герцог і герцогиня проводили час із нацистами. Після завершення Другої світової війни пара повернулася до орендованого раніше маєтку, а потім вирушила в США. Якось була пропозиція запросити герцога Віндзорського на весілля принцеси Єлизавети, але Едвард відразу сказав Георгу, що без Волліс не прибуде на весілля. Після чого ідея із запрошенням Едварда зникла. Тоді ж принцеса Марія відмовилася йти на весілля племінниці, аргументуючи тим, що потрібно обов'язково запросити герцога Віндзорського, бо той завжди любив Лілібет. Волліс і Едвард, до речі, майбутню королеву Єлизавету вони називали Ширлі Темпл, ім'ям акторки. Герцог і герцогиня подорожували до Італії, а в 1951-му побували в Нью-Йорку. 1952 року, після смерті меншого брата, короля Георга VI, герцог прибув на його похорони. На поминальну вечерю Едварда не запросили, після чого він вирушив до Волліс. До речі, королева матір Єлизавета дуже ненавиділа герцога і герцогиню Віндзорських. Вона вважала, саме через них так рано помер її чоловік, король Георг VI. В тому ж році герцог і герцогиня переїхали до Франції, де і орендували маєток, а потім і придбали, який отримав назву Вілла Віндзор. Пара постійно відвідувала бали та влаштовувала вечірки в себе на віллі. А також пара любила тваринок. В їх оточенні завжди були маленькі собачки. 1953 року померла мати Едварда, королева Марія Текська. Він прибув в Британію перед її смертю. На коронацію Єлизавети II герцог не був запрошений, що було як знаком, що колишньому королю немає що робити на коронації нової королеви. Коли стало відомо, що принцеса Маргарет хоче одружитися з Пітером Таунсендом, герцог Віндзорський повідомив королеві, що уся Франція підтримує Маргарет, як і він сам. Також герцог і герцогиня мали зустрічі з президентами США. Спочатку Кеннеді у 1957 році, а потім із Річардом Ніксоном. Колись королева Єлизавета II висловила думку, що бажає скасувати вигнання Едварда та надати йому якусь посаду, щось типу консула. Тоді ж вона дізналася, що німці розробили план під час Другої світової війни перемогти Британію, скинути короля, а на його місце поставити герцога Віндзорського. Британські війська знайшли ці документи 1945 року. Вони отримали назву Марбурзькі або ж Віндзорські файли. Звичайно, невідомо, чи хотів таке робити Едвард, але факт є фактом, що існували такі документи. Після цього Єлизавета передумала щодо скасування вигнання герцога.
і відмовила йому у наданні будь-яких посад. 1967-го вперше і востаннє було запрошено в Британію Едварда разом з Волліс, а саме на відкриття пам'ятної таблички королеві Марії. 1968 року королева люб'язно дала згоду, коли герцог попросив її дозволу бути похованим разом із герцогинею на родинному цвинтарі Фрогмор та виділити скромну пенсію дружині, якщо переживе його. 1969 року вийшло інтерв'ю з герцогом і герцогинею Віндзорським. У ньому пара розповіла про життя. Також герцог розповідав про те, як бачив монархію, якби все ж таки залишився королем. У листопаді 1971 року стало відомо, що в колишнього короля рак горла. Його без успіху лікували опроміненням. Королю залишилося недовго. Едвард, як і інші Віндзори, мав шкідливу звичку, він курив ще з молодості. У цей проміжок часу герцог познайомився з майбутнім королем, принцом Чарльзом. Принц Уельський розповідав своєму родичу про те, що він дуже закоханий в Камілу, а королівська сім'я не дає йому одружитися з нею. Герцог і принц листувалися, і час від часу Чарльз прибував у Францію. У цьому Чарльзу допоміг його родич, лорд Маунтбеттен, який запропонував поспілкуватися з герцогом. 12 по 14 травня 1972 року, на День пам'яті загиблих в Першій світовій війні, Єлизавета прибула до Франції. Після заходів вшанування загиблих Єлизавета побажала зустрітися зі своїм дядьком. 14 травня їй повідомили, що герцог помирає і стан його погіршується. Королева прибула до резиденції герцога і герцогині. Герцогиня Уолліс люб'язно зустріла королеву і принца Філіпа. Дізнавшись, що приїде королева, герцог Віндзорський встав із ліжка, вдягнув костюм та сів у крісло в залі, очікуючи свою племінницю. Йому підключили крапельницю. Під час хвороби Едвард дуже схуд, до 38,5 кг. Королева прийшла, герцог встав з крісла і вклонився її величності. Після розмови герцог віддав свої листи, які писав йому принц Чарльз. У цих листах Чарльз розповідав, що дуже кохає Камілу. Едвард це розповів Єлизаветі, після чого королева пішла. За свідченням лікаря герцога Жана Тена, її очі були повними сліз. Король Едуард VIII, який помер від раку горла 28 травня 1972 року, провів останні тижні свого життя буквально на самоті. За три чи близько того тижня до своєї смерті, проведених у будинку пари, відомому як Вілла Віндзор у Франції, Едуард перебував під наглядом Джулі Чатер Олександр. Тоді 26-річна пані Олександр, яка називала герцога Віндзорського дуже милим, була шокована тим, що Воліс не могла побачитися зі своїм чоловіком, що помирав, і це незважаючи на те, що Воліс була вдома, у своїй спальні на тому ж поверсі, де і спальня Едуарда, сказала вона. Зрештою, король помер на руках у своєї медсестри.
У книжці Ендрю Мортона 2018 року «Закохана в Волліс» пані Олександр казала: Волліс ніколи не приходила до нього, щоб поцілувати його на ніч або подивитися, як він почувається. Ні разу, бідолаха. Інший дворецький розповів, що Волліс продовжувала влаштовувати звані обіди, доки її чоловік помирав. Про герцога він писав: оскільки він був членом королівської сім'ї, а я був британцем, я ніколи не відчував роздратування. Його світле золотисте волосся, його бірюзові очі – все, здавалося, гармоніювало з його різнокольоровими вбраннями, а його було багато. Після 2 років роботи лакеєм у Парижі герцог попросив мене бути його камердинером. Герцог мені дуже подобався. Через 4 дні тіло герцога перевезли до Британії, а на наступний день герцога поховали на королівському кладовищі у Фрогморі. На похорони герцога також була запрошена й герцогиня Віндзорська. Тоді ж, вперше за багато років, королева матір і герцогиня Віндзорська поговорили та наче помирилися. Волліс пережила чоловіка на 14 років, але в останні роки була настільки хворою, що її смерть розглядалася як благословення. Спочатку вона перестала говорити, а потім повільно помирала від хвороб. Вона прожила свої останні роки майже одна у своєму паризькому будинку, не маючи змоги ходити чи залишати кімнату, яка стала усім її світом. Її доглядали віддані медсестри. Померла герцогиня Віндзорська 24 квітня 1986 року. Їй було 89 років. Через декілька днів тіло герцогині перевезли до Британії. На її труні, до речі, не було королівського штандарту. А на наступний день поховали. Поховали герцогиню біля герцога на королівському кладовищі у Фрогморі.